Приємно бачити, як улюблена рольова модель усіх манікюрниць і перукарок нашої країни Ксенія Собчак знову попала у скандал. Інколи цікаво і важливо перечитувати цю пропагандистку російську топову і подружку Путіна, щоб розуміти, як мислять прості ліберальні росіяни. Отже, Ксенія Собчак розказувала про свою відпустку, яку вона проводила в Парижі, а не на відміну від нас, там десь на фронтах, чи в волонтерських пунктах, чи на роботі постійній. І розказала, що у неї був дуже неприятный инцидент в Париже в бутике Лафайет. Нам отказались продавать чемодан, потому что у нас были русские документы. Але проста росіянка знайшла вихід. Витягла із своєї сумочки підробні казахстанські документи, підробну казахську карточку і таки купила цей чемоданчик. І Ксенія цим хизується, таким лайфхаком.